Сьогодні у випуску «Час пік. Сапер та його труднощі. Історія бійця Нацгвардії».
Робота сапера – це є складна робота, а найскладніше, найскладніше – це все складно. Все тяжко, нема такого, що є щось легше.
Остання партія двадцять третього року. Сім автобусів передали громадам Закарпаття.
Це вже другий новий автобус. Він направляється у Великоберезнянський ліцей, в наш опорний заклад.
Житло та його переваги. За що громадяни обирають житловий комплекс «Дев'ятий район».
Ми купляли квартиру в цьому будинку, точніше, коли тут ще не було ні обліцовки, лише все пусте, лише кирпіч. І це дуже вигідно, так як моя квартира в ціні зараз набагато виросла. І ці гроші, то що зараз люди купляють, пішли на ремонт.
У Великоберезнянській громаді провели в останню дорогу героя Ростислава Тараненка. Він народився в селі Сіль Костринської громади тридцятого квітня вісімдесят сьомого року, а мешкав у Великому Березному. Торік, двадцять другого лютого, був призваний другим відділом Ужгородського ер те це ка і доєднався до лав Збройних сил України. Військовослужбовець гірсько-штурмового відділення військової частини А сімнадцять сімдесят вісім загинув сьомого січня цього року під час ведення бойових дій у селі Новодарівка Запорізької області. Панахида за загиблим героєм відбулася на центральній площі селища. Віддати шану захиснику прийшли рідні, близькі, військові, жителі громади. Від головнокомандувача Збройних сил України зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах зе ес у. Жалобна хода пройшла до селищного цвинтаря, де героя поховали з військовими почестями. Вічна шана бійцю. Старший сержант Нацгвардії Олег прожив в Іспанії більше двадцяти років. На початку війни він повернувся, аби стати на захист батьківщини, і мобілізувався до підрозділу Нацгвардії на Закарпатті. Ще під час строкової служби він отримав військову спеціальність сапера і тепер успішно реалізовує ці знання проти загарбників.
Робота сапера – це є складна робота, а найскладніше, найскладніше – це все складно. Все тяжко, нема такого, що є щось легше. Просто треба привикнути до цього всього і, і виконувати поставлені задачі. Все залежить від ситуації. Буває і на пузі, і перебіжками, і на, ну, <laughs> міна на собі, правильно. Відпрацьовуємо і вертаємося швиденько назад.
Перший бойовий досвід Олег отримав на кордоні Донецької та Луганської областей. Тоді разом зі своєю групою він проводив розвідку, як раптом на бійців посипалися російські ракети. Ворог обстріляв бійців із граду. Тоді група відступила, однак згодом повернулась, заклала міни, на яких підірвався російський танк.
Це як лотерея, там дуже багато чого є місць.
Просто так попало. Цей напрямок, який ми був ймовірний напрямок на прориву танка, ми замінували, і він підірвався. Підрозділ виконав свою роботу на відмінно.
Але сапери не лише ставлять свої міни, а й знімають ворожі, роблячи проходи для наших штурмових груп. Міни потрібно не лише знайти, але й знешкодити, аби на них не підірвались піхотинці й техніка. Тоді сапери працюють перед нашими передовими позиціями.
Щоб робити проходи, сапери працюють і перед, і за нулем. За нулем. Страшно. Але потрібно виконувати роботу, щоб не було тим страшно, хто йдуть ззаді. Друга річ, що треба просто переборювати цей страх, не панікувати, просто йти вперед і виконувати свою роботу.
Також навчає молодих закарпатських гвардійців інженерно-саперній справі. Це непростий, довгий процес, каже чоловік. У сапера має бути хороша фізична підготовка, витримка, обережність, сталеві нерви, швидка реакція і винахідливість. Плюс потрібно відточувати навички постановки та знешкодження мін. Тому майбутні сапери тренуються постійно. У реанімації помер другий депутат, поранений при підриві гранат на сесії Керецьківської сільської ради. Кількість загиблих від підриву гранат депутатом Сергієм Батриним на сесії Керецьківської сільської ради зросла до двох осіб. п'ятнадцятого січня від отриманих внаслідок вибуху травм в реанімаційному відділенні лікарні помер ще один постраждалий. Це сорокасемирічний депутат сільради Мирослав Нитка. Він працював у Керецьківській О Т Г на посаді начальника ЦНАПу. У нього залишилися дружина і двоє дітей. В прокуратурі повідомили, що в межах кримінального провадження призначено низку експертиз, які наразі тривають. Остаточна правова кваліфікація дій підривника буде визначена після їх проведення. Ще сім новеньких автобусів для громад краю. В Ужгороді очільники області вручили сертифікати і ключі від шкільних автобусів моделі марки «Ісузу» керівникам освітніх закладів. Новий транспорт поїде до навчальних закладів Мукачівського та Ужгородського районів.
Це вже другий новий автобус. Він направляється у Великоберезянський ліцей, в наш опорний заклад, який об'єднує сім сіл нашої громади, звозить діточок у Забрідську школу або Великоберезянську безпосередньо середню школу, так звану бувшу. Довозитися буде більше двохсот діточок, вони курсують автобуси кілька разів. Що класно у тому автобусі, який ми сьогодні отримуємо, це можливість довозити діточок із вадами опорно-рухової системи або діточками, які потребують спеціально, спеціального транспорту.
Це вже четверта остання партія з тридцяти шкільних автобусів, які повинні були отримати громади, де транспорт вилучали для потреб Зе Се У за мобілізаційними нарядами. Автобуси закупили з державної субвенції за співфінансування із місцевих бюджетів.
сімдесят п'ять автобусів шкільних ми передали Збройні сили України в перші дні війни.
І загалом за останні два роки ми отримали сорок шість автобусів для шкіл. Нам потрібно ще близько тридцяти шкільних автобусів. Це тільки щоб компенсувати ті сімдесят п'ять, які були вилучені на Збройні Сили України.
Ми закрили програму двадцять третього року успішно на, на сто відсотків і, і в цьому році плануємо розпочати вже нову програму двадцять четвертого року.
Попри війну та завдяки ініціативі президента України вдалося закупити новий транспорт. Окрім цього, вперше цьогоріч закупили чотири автобуси для потреб дітей з інвалідністю.
За два роки, завдячуючи нашому голові обласної військової адміністрації, шановному Віктору Федоровичу, ми закупили сорок шість автобусів. Це такого ще не було. На всі тридцять автобусів пішло вісімдесят дев'ять мільйонів шістсот. Це є кошти, які ми отримуємо від державного бюджету, місцевого бюджету, але в цих коштах є також і доля левова наших голів територіальних громад, тому що є співфінансування, яке складає від п'яти до тридцяти відсотків.
Нові автобуси поїдуть у громади для забезпечення регулярного і безоплатного перевезення учнів та вчителів, які проживають на відстані більше двох кілометрів від навчальних закладів. У приміщенні Берегівської філії навчального центру «Матіас Корвінус Колегіум» провели робочу зустріч із представниками угорської спільноти краю, керівники Закарпаття. На порядку денному питання функціонування громад Берегівщини, зокрема щодо реалізації державних ініціатив, розміщення та інтеграції внутрішньопереміщених осіб, діяльності підприємців, сфери охорони здоров'я, освіти та інфраструктури. До зустрічі приєдналися голова обласної ради Роман Сарай, генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бочкаї, депутати всіх рівнів та керівники громадських організацій та релігійних конфесій. Ввечері на лінію сто один надійшло повідомлення про загорання надвірної споруди в селі Порошково на Ужгородщині. У палаючому полоні знаходилася свійська птиця, яку звільнили перечинські вогнеборці. Поширення вогню на сорок квадратних метрів було стримано та згодом ліквідовано. На жаль, частина курей загинула. Пошкоджено надвірну споруду. Дві громади Закарпаття працюватимуть над розробкою концепцій індустріальних парків. Про це заявив Василь Іванчо, заступник голови Закарпатської О В А. Кошти для виготовлення необхідної документації отримують Кам'янська і Тячівська громади у межах конкурсу обласної військової адміністрації та Агентства регіонального розвитку і транскордонного співробітництва Закарпаття. Як повідомив Василь Іванчо, майбутній парк Тячів передбачає об'єднання чи створення на площі близько вісімдесяти п'яти гектарів промислових підприємств різного призначення, зокрема Сміттєзавод, логістичний центр, виготовлення корпусів з полімерних композиційних матеріалів. Завдяки цьому вдасться забезпечити приблизно тисячу робочих місць. Для підготовки необхідних документів з обласного бюджету Тячівська громада отримає триста тисяч гривень. Також Василь Іванчо додав, що на розробку концепції індустріального парку «Кам'янське Індастрі» спрямують сто п'ятдесят тисяч гривень. Функціональним призначенням цієї локації буде створення виробничих та логістичних комплексів для зберігання сільськогосподарської продукції. Патрульні виявили чоловіка з наркотиками. Сталося це на вулиці Бачинського в Ужгороді. Близько опівночі екіпаж патрульних отримав виклик про погрозу фізичною розправою в одному з готелів міста. Спільно із ще одним екіпажем поліцейські миттєво прибули за вказаною адресою. На місці поліцейські виявили чоловіка, який не зміг підтвердити потребу в допомозі поліції та підозріло себе поводив. Поліцейські його перевірили і вже за мить виявили у чоловіка п'ятдесятигривневу купюру, в якій була речовина зовні схожа на наркотичну. Патрульні повідомили чоловіку про відповідальність. У Мукачеві побудували сучасний реабілітаційний центр для захисників та захисниць. Це перший спеціалізований центр для бійців в області. Він відповідає європейським стандартам та оснащений унікальним обладнанням. Центр надасть комплексну реабілітаційну допомогу бійцям, зможе приймати до сімдесяти пацієнтів на добу. Ремонтно-будівельні роботи тривали близько дев'яти місяців. У центрі вже проходять реабілітацію перші пацієнти. Після того, як його доукомплектують, він запрацює на повну потужність. Ірина придбала житло у житловому комплексі «Дев'ятий район» ще на етапі котловану. Сьогодні ж вона разом зі своїм чоловіком та домашнім улюбленцем живе у затишній квартирі. Дівчина каже, без роздумів купувала житло на початку зведення будинку, адже це гарантоване заощадження коштів.
Сподобалось дуже відношення забудовника до нас. Все дуже класно роз'яснили, з документами нам все допомагали і, звичайно, ціна. Ми, виходить, вкладалися. Це будинок, ми купляли квартиру в цьому будинку, точніше, коли тут ще не було ні обліцовки, лише все пусте, лише кирпіч. І це дуже вигідно, так як моя квартира в ціні зараз набагато виросла. І ці гроші, то, що зараз люди купляють, пішли на ремонт. Ну, це саме такі головні пріоритети.
Так само на етапі котловану у Ж К «Дев'ятий район» придбав квартиру на п'ятому поверсі і Артем. Ремонт у власній оселі хлопець зробив самотужки, нещодавно завершив встановлювати кухню. Каже, обрав Ж К «Дев'ятий район» за зручним місцем розташування.
Ну, поряд третє училище, школа, сад, дитсадочок, нова пошта, гід, ну все тут поряд. По ціні було добре, ну, того, що мені підходило, да, на стадії котлована тоді я купив. Зробив частину ремонту, вже проживаю, частково доробляю.
Ще одна перевага придбання житла на етапі котловану – свобода вибору. Ірина каже, це чудова можливість обрати свій ідеальний варіант за бажаним проектом на кращому поверсі і зі зручним плануванням.
Перший поверх знаходиться не так близько до самого фундаменту, так як піді мною ще два метри висоти, самого, це гараж.
Він також іде вивідна комунікація під отоплення, це буде зручно, що не буде конденсату в квартирі. І плюс сам, ну, сама, сама висота квартири, що це не йде ем, від фундаменту сам холод, так, також часто йде, і сиріють квартири на першому поверсі зазвичай. А це однокімнатна, однокімнатна квартира, тридцять два квадрати, лоджія, ну, стандартна кухня йде і кімната. Ми з чоловіком вирішили впихнути невпіхуємо, зробити з кухні студію, в плані, щоб тут можна було з гостями сидіти, а спальню чисто як наше гніздечко. А, та і кухню, і ванну. Ванною з ванною ми там трошки бавилися з поличками, з ремонтом теж там було весело, щоб все впихнути, але воно а, розраховано все дуже круто. Тобто, що я, наприклад, не перехвилювалася, чи влізе в мене стиралка, чи ні, то що воно від забудовника було ізначально в проєкті закладено. То в тому питанні було набагато простіше.
При зведенні житлового комплексу «Дев'ятий район» забудовник враховує всі стандарти та норми належного будівництва, особливо сейсмічну активність в Закарпатській області. У кожній квартирі тут шумоізоляція, проведені всі комунікації для комфортного проживання.
На рахунок шумоізоляції, а, нічого не чутно, мені з а, вулиці шум ніякий не заважає. Ось зачинене вікно, все, тихо, <laughs> ніхто мене не турбує.
Ну і не менше кожного жителя житлового комплексу «Дев'ятий район» захоплює і просто манить мальовничий краєвид з вікон і балконів. А також не останні в списку причин, за які клієнти обирають сучасний житловий комплекс Мукачева, це закрита облаштована територія із майбутнім дитячим майданчиком, паркінгом та сучасною ландшафтною зоною.